Море — це кайф. Красота. Хотіла заснятися з Тамарою, ага. Вона вже в нас купатися любить. Куди там суслик? Мокрий мамин суслик. Идем, красота моя, идем. Ну, конечно, без дрина никуда, ти що? Пусто, людей немає. Сьогодні всю ніч опять атака. Це капець якийсь. І коли вони вже тої крові нап'ються? Це капець. Красотуля. Де тут трошки ось присядемо і підемо потім далі. Підемо потім додому сушитися. Іди купайся. Сьогодні поїдемо і все. І далі купання тільки на водосховищі. Нащо тобі той камінчик? А де апорт твій? Де апорт? Скажи, де надо, я його моніторю. Ну все, скажи. Сліпа чи що? <laughs> Ти моя дівчинка. Ой, яка гарна стоїчка. Та.